Доброго дня! Я вітаю всіх підписників і друзів каналу Влад Лихман. Сьогодні я вам, як і обіцяв, буде друга частина збирання картоплі, ну вже переробленою лапою. Значить, всі года, я вже вам як казав, ще раз повторю, що в нас на серпень і на вересень, при, як ми вбираємо картоплю, завжди велика засуха. А чорнозем, це чорноземні ґрунта, ви знаєте, що робляться як асфальт після дощів, а особливо як ще й нема дощів. А в цьому році земля мокра. І ось ми пройшли вже три рядочки. І видно ось урожай який. Ну, ми заміряли вже. Це у нас картошка пізня, черкаська. Ні, рядок черкаська, а то чернігівська. Весь оцей участок. Це картошка чернігівка. Вона у нас вже роде і постійно хороші урожаї на протязі більше вже, мабуть, годів тридцять-тридцять п'ять. Всегда ми добиваємось хороших урожаїв. Значить, я вам зараз покажу, як ми переробили лапу для мокрих ґрунтів. Ну, значить, оця, значить, лапа для викопування була повністю перекопірована в Ютубі у Юри Воробйова. Значить, ну, що, поки було сухий ґрунт, грудки там сухі, воно все обходило. А тут були отакі по тридцять сантиметрів ще штирі, ви бачили той раз першу частину, хто не той. І отут скоплялась куча землі такої. І ми, як ви бачите, у нас нема, оце огород, як був трошки бур'ян, і то не бур'ян, а ми мульчували лушпинням із соняшника, і там попроростав соняшник. Ми це все убрали, і ботва, не треба нічого робити. Ця лапа ми вже і спробували, хорошо копа. Ну, кому треба буде е, цю копальну ту, я е, у слідуючому ролику вам покажу розміри. І зараз ближче ще покажемо, як вона працює. Робимо через рядок. Ну і ботва, подивіться, яка ця ботва була до метра. Ми її не вбираємо, бур'яну ніяких мульчерів, ніяких. Е, то, а як ми будемо вбирати потім ботву, як уберемо картоплю, я вам покажу.
Е, буде адаптер з мотоблоком і борона, то, що я вам представляв для задержання вологи. І ми цю ботву всю чистимо, буде менше затратна така технологія. І ще я вчора передивився ролик Володимира Бруса, мого тьоски. Я постійно дивлюся, хороше відео. Вони молодці, у їх господарство все разностороннє, і вони більше пользи роблять, ніж некоторі наші міністерства і правительства. Володя, привіт. І ти там просив, щоб е, розказати, е, що гніє картопля. Ну, я по-бистрому зараз розкажу. Е, е, ті. Значить, перше, картопля починається з того, е, е, при збиранні. Значить, при збиранні картоплі треба її збирати зразу ми в мішки. Ну, зараз мішки ті такі вони провітрюються. По три відра в мішок ложимо ми. Звозимо, у нас приміщення є темне, без вікон. Туди завозимо і на другий день виносимо частями і провітрюємо. Значить, треба провітрити на сонці, щоб ультрафіолетовими лучами вбили всі мікроби. Тоді картошка буде хранитися хорошо. А якщо її зразу собирати, і то вона, що, що збирати зразу і хоч і в сітки, вона не про той, тому що п'ятно контакта картошки, у, де на ріллі лежить, і на твердому. Значить, де на твердому в дворі лежить, вона провітрюється, ну, десь часа три-чотири, а потім ми вже її сортируємо. Значить, далі картошка ще треба при збиранні, якщо грохотна б'є дуже, я вже пробував грохотною копалкою, там виходить мелкі порези, удари, і нарушається корка, і вона потихеньку-потихеньку починає гнити. Е, значить, для насіння семенної картошки лучше такою або транспортерною копалкою. Ну, в крайнем случае такою. Я ще покажу, що вона даже он, не треба ніякої підготовки для неї робити. Якщо треба транспортерну чи таку копалку, треба підготовку. А так ось подивіться. Ось ми ніякої підготовки, вон пройшли півтора минута, сорок метрів рядок іде і от вибирають, подивіться, вон, за нами йдуть зразу. Далі, ще один фактор, який впливає на, значить, загнивання картошки, це, е, значить, в більшій мірі кидаються органічних добрив. От Я вибачаюсь, мінеральних. От органічних добрив, хоч і ви перебільшите, то може погоріть вона там картошка, чи, а на другий рік буде нормальна. А от, значить, от мінеральних добрив переусердствуйте, буде, значить, раніше були у нас райсільхозхімії, там заміряли, скільки там ці всі, значить, передозировки, зараз ніхто його не міряє. І картошку кожен хоче, що дума більше удобрень, теж не той. Ну і треба картошку, якщо міняти сорт, то той вже все одно з його діла не буде. Треба сорти брати. Якщо у нас чорнозем, ну я знаю, Володя, що ти як і Юра Сервіс, Черкащини, у нас Харківщина така сама, от це точу-точ земля, я знаю. Значить, треба е, міняти картоплю із піщаних ґрунтів. Оце у нас картопля, я вже сказав, чернігівська, вона вже, і ось, що вона вже більше тридцяти років. І в прошлому році вже почались цяточки, гнильо було сухе. Зараз ви бачите, нема нічого. Це благодаря ще один фактор, що, значить, для профілактики. Це садіння сидератів. Ну, я сидерати посадив горчицю. І ви бачите, що в цьому році така мокра, то і чиста, ось немає нічого. Значить, при храненні також картопля. Ну і ранні сорти, то кажуть, ранні сорти, каже, да, вони дужче гніють. Ну, у мене два сорти я брав, ролик є, частина перша збирання. Це картопля із Запорозької області, теж піщаний ґрунт. Вон прибрана територія, дивіться, яка ні одної гнилої, ні одної різаної цією лапою. І оце чернігівська. Так що дивіться наші ролики. І повний наш, значить, як ми працюємо, ми без мульчерів, без оце культиватором, окучниками обійшли. Ну і ще один ми вже внідрили такий агрозахід. Це обов'язково треба пару раз перед тим, що обгортати, фрезувати міжряддя. Обов'язково. І тоді виходить, ось дивіться, земля. Ось чорнозем. І дивіться, який він все рихлий. Тим більше ось із шелухою насіння. Хорош ґрунт виходить. І він тут загнивання ніякого не буде, тому що воно продувається, ґрунт рихлий. Так що це такі е, мої. І також в погребі должна вентиляція приточна і, і витяжна вентиляція бути. І желательно, я вже сказав, семенну картошку, якщо у вас багато картоплі, там технічною ви можете копалкою разною, і вібраційною, і транспортерною. А для насіння лучше її віддільно ложити і от такою лапою. Оцю лапу я вам дам такою ще, вона не веєрна. А от бачите, в неї полочка така.
І оце полочка підніма, нема тут нічого, стойка. І полочка підніма, акуратно, не ріже нічого, не даве. Картошка хорошо тоді сохраняється. Ми вже давно продаємо людям на семена. І оце саме така хороша технологія. Ну, дивіться наші ролики, ставте лайки. До побачення, удачі вам, здоров'я і мирного неба. Пройди поряд. Ну, бери, ти. Так. Знімай.
Зараз проїду, теж пускаю. Це відео.